Країни НАТО постачають чіпи та інші важливі компоненти в Росію для виробництва ракет. Про це йдеться у звіті поважного інституту з Великобританії The Royal United Services Institute. У своєму свіжому дослідженні, присвяченому проблематиці боротьби з російською ППО, робить важливі висновки. По-перше, він вважає, що Росія не встигає поповнювати запаси зенітних ракет для комплексів ППО через масові атаки українських БПЛА. Також підсвічує вразливість у логіці виробничих ланцюгів. Ключові е, виробництва ВПК сконцентровані в невеликій кількості міст або регіонів, а не розкидані по всій країні, що робить їх легкою ціллю для виявлення та атаки. Наприклад, місто Тула, де знаходиться конструкторське бюро приладобудування ка бе пе, яке виробляє ЗРК «Панцир С один» та протитанкові системи «Корнет». Російський виробничий комплекс ППО має критичну залежність від іноземних технологій, компонентів, сировини та програмного забезпечення. Попри санкційний тиск, Росія все одно отримує компоненти та сировину для виробництва зенітних ракет. Мова йде не лише про треті країни, але й країни НАТО. Це, м'яко кажучи, дивно на четвертий рік війни. Тим більше, нещодавно генсек НАТО Марк Рютте у Берліні на безпековій конференції фактично визнав, що напад Росії неминучий. Закликав союзників перейти до військового мислення. Яке це військове мислення, вже відомо. Російські активи досі не передали Україні, не відмовилися від російського скрапленого газу. Орбана не можуть поставити на місце, немає переслідування бізнесу за постачання продукції для ВПК ворога, немає вторинних санкцій на країни реекспортери підсанкційних товарів, наприклад, країни Центральної Азії, не знайдено рішення по тіньовому флоту. Натомість Рютте вважає, що Росія може напасти через п'ять років. Тому можна ще погратися в бюрократію, поки Україна стримує спільного ворога. Дякую за перегляд. Це був максскайлер. Підписуйся на канал та заходь на ефіри. Більш детальне відео на цю тему є на моєму іншому каналі. Максимальний формат. Приєднуйся. До побачення.